Друзі, вітаю вас на каналі компанії Grand Car. Варіантів тут більш ніж достатньо. Пікапи, фургони, електрокари, усе, що тільки вам потрібно, купе або кабріолет. Біля головних ворот в нас багато автовозів, які постійно привозять або увозять нові автівки. Поповнення йде кожної хвилини. Ось зараз приїде ось такий пікап, який вже скоро буде продаватися за цим парканом. Ось ми вже і всередині. Тут дуже спекотно та усі автівки стоять на відкритому просторі. Зараз я вам покажу. Їх тут безліч. Авто є на будь-який смак, колір або ціну. Тут в нас стоять два Chrysler Pacifica. До речі, непогані сімейні варіанти. Це кузов мінівен, а вже поряд з ними стоїть ось такий яркий та насичений Chevrolet Corvette в жовтому кольорі. Подивіться, як він контрастує на фоні інших авто. Виглядає просто футуристично та бомбезно. Ось такі скажені воздуховоди в нього є. Давайте подивимося, що в салоні. В салоні червоні шкіряні сидіння. Усе виглядає просто супер. Нахил усієї консолі управління до водія йде. Ось така картина в нього може бути. За склом задньої кришки багажника в нас ховається двигун, до речі, на шість і два літри. Ось такий монстр, який теж можна купувати на таких аукціонах. Місце, на якому знаходиться авто, не може обійтися без Toyota Camry в сімдесятому кузові на резині Bridgestone. Низькопрофільні достатньо диски, ось такий колір, але за ним ховається, дивіться, на спущеній шині Dodge Challenger. До речі, цю авто можна купляти як інвестицію або акцію. Періодично Dodge робить заяви про те, що вони припиняють випуск Challenger, і в той момент навіть ті моделі, які куплялись БУ, можна продати дорожче на декілька десятків або на декілька тисяч доларів. Тому не зволікайте, тому що рано чи пізно вони вже припинять випуск і будуть робити тільки електричні моделі, а ці стануть вже як колекціонні екземпляри. Хочу додати, що аукціон дуже великий, тому для того, щоб працівники могли вільно переміщатися, в них є власні авто, ось такі маленькі електричні або е, трохи більші пікапи. Також є декілька боксів і навіть власна автомийка. Тому, коли авто приїжджає до них, вони спочатку миють його, а потім працівники перевіряють його по більш ніж двадцяти пунктам, роблять фото та відео. На відео ви можете подивитися та послухати, як буде працювати ваш майбутній двигун, що дуже важливо. А на фото можете побачити, як воно виглядає знизу. Тому ви можете прорахувати навіть заздалегідь майбутню вартість, яка буде по ремонту підвіски.
Ну що ж, друзі, давайте швиденько подивимося на Chevrolet Bolt E U V. Це в нас як S U V, але E U V, тому що машинка електрична. Достатньо такий компактний кросовер, який можна придбати на аукціоні зараз за ціну Buy Now тридцять тисяч доларів. Має пробіг всього чотири тисячі миль. І виглядає цей компакт-кросовер не як звичайні Chevrolet. Має багато цікавих рестайлінгових елементів, притонований, багато глянцевих вставок на резині Michelin. Подивіться на рисунок дисків. Коли попадаємо до салону, одразу ж у очі бросаються ось такі кожані вставки. Вони в нас з перфорацією. Схожий візерунок в нас є на торпеді. Також можемо побачити. Мені подобається, як тут усе сконструйовано. Ось така картина може зустрічати кожного ранку нового власника цього авто. Мультируль, також є додаткові кнопки позаду. Дуже широкий екран мультимедіа з острим кутом нахилу, що дуже комфортно, коли ви їдете та намагаєтесь щось відрегулювати. І що я хочу сказати, замість селектору тут такі цікаві рішення, як кнопки. І ось це, наскільки я розумію, перемикач їзди, коли ви можете керувати електроавтівкою усього з однієї педалі. Звісно ж, усі електрощитки в нас, ніяких аналогових е, приборів немає. Давайте подивимося також на задню частину цього авто. Вона мені подобається. Тут є і плавник, і спойлер, і дуже цікавий задній фонар, який в нас є об'ємним та розділяється ось такою вставкою з чорного глянцевого пластику. Також, звісно, присутня камера заднього виду і ось такий значок в такій кольоровій гамі в нас робить Chevrolet для своїх сьогоднішніх автомобілів. Ось такий Mustang кабріолет в нас, хто бажає, можливо, це, наскільки я розумію, двохлітровий турбо EcoBoost. Це непоганий двигун, тому що він і економічний, і має дуже добрий запас кінських сил. Тут в нас салон червоний, дуже яркий та контрастний, фірмові килимки, та подивіться, яка картина може представитися водію даної автівки. Багато чого нестандартного. По-перше, тумблери я там бачу. Ну, звісно, кнопка старт-стоп на пелюстках, ось таких підрульових, їх навіть не видно, електрощиток та нестандартна геометрія торпеди. Ну що ж, ідемо далі, бо тут ще багато цікавих автівок, які я хочу вам показати. Окрім цього, аукціон не є тільки аукціоном цілих автомобілей, але ті, які потрапляли до цього в аварію, знаходяться на іншому паркінгу, тому ми, можливо, покажемо їх у наступний раз. Ось тут ес к'ю п'ять, не переплутайте, будь ласка, з звичайною к'ю п'ять, тому що автівка в іншому обвісі, з іншим двигуном та дорожча. Вона з проекцією в комплектації. Давайте її оглянемо спереду. Як вона виглядає, дуже непоганий стан. Бачимо, є якісь невеличкі питання по арці, але оптика виглядає добре та фарба на всіх елементах виглядає цілою теж. Давайте подивимося, що в салоні. Сидіння з електрорегулюванням. Також є карбонові вставки на торпеді Quattro, звісно, повний легендарний привід в парі з трьохлітровим двигуном, який буде керуватися ось таким симпатичним кермом. Подивіться на нього, яка картина може бути у водія.
Рядом з ес к'ю п'ять стоїть Nissan Rogue, непогана автівка, вона більш дешевша, більш дешевша також в обслуговуванні, але виглядає також актуально, стильно та преміально. Давайте на неї більш детально подивимося. Авто все притоноване по кругу, салон в нас не шкіряний, але навпаки він більш практичний та швидше охолоджується та підігрівається у різні пори року. По консолі в нас тут є перемикач режимів їзди, ось така шайба та непогана дерев'яна вставка. Електричний ручник, ось такий селектор. Подивіться на картину для водія. Виглядає непогано, також виконана цікава дверна карта, декілька матеріалів використовується. І загалом авто непогане, тому що має багато простору для усіх членів вашої сім'ї і дуже об'ємне багажне відділення. При цьому виглядає актуально. До речі, не забувайте переходити в наш чат-бот, в якому ми можемо допомогти вам підібрати авто усього в три кліки. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Тут в нас авто, яке усі полюбляють та визнають у нас в країні, це Volkswagen Tiguan двадцять третього року, який продається на аукціоні з прайсом Buy Now двадцять дев'ять тисяч доларів. Пробіг усього три тисячі двісті миль, класичний двохлітровий турбований двигун, дуже надійний та має непоганий момент. По дизайну цього авто є деякі зміни. По задній частині ви можете бачити, що вітрове скло стало трохи ширше та вище, тому уся частина трішки змістилася униз. Від цього вона виглядає ще більш сучасною. Та давайте перейдемо до салону. Вона в нас вже заведена. Посадка достатньо висока. Ось така картина відкривається водієві. Також хочу додати, що ми без проблем доганяємо ось цей Dodge Challenger. Але окрім жартів, хочу відмітити, що ергономіка у Volkswagen пророблена на десять з десяти. Подивіться, у другого ряду пасажирів достатньо простору, але у цьому компакт-кросовері є навіть третій ряд пасажирів. Тому ви маєте розуміти, наскільки ефективно використовується вільний простір. Окрім цього, салон не є скучним, в ньому є багато цікавих елементів. Ось такі вставки, вони також повторюються на дверній карті і, звісно, строчка біла. Звісно, безвідказна та ось всім зручна мультимедіа і ось такий мультируль. Завжди є багато цікавих та нестандартних варіантів. Це в нас восьмий лансер, якщо не помиляюсь, виправте мене власники джі ді ем в коментарях, Evolution навіть на механіці. Там в нас Honda Accord Type R, за ній стоїть Chevrolet Camaro в червоному насиченому кольорі. Що ж, друзі, ось так закінчується наш сьогоднішній випуск на фоні такого електрокару з майбутнього. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, які автівки або аукціони нам відвідати в наступний раз, і ми обов'язково це зробимо. З вами була компанія Grand Car. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!